Вівчарство – традиційна галузь сільського господарства України, тим паче південного регіону держави. А сама вівця – це символ простоти і невинності, особливо у ставленні до усього злого. З давніх давен образним символом Ісуса Христа, котрий ніколи не відповідав злом на зло, став Агнець Божий. Вівця благословенна Богом в їжу людині за те, що кормом і вовною своєю прикривала Ісуса, коли він ховався від язичників та іудеїв. А розвиток культури цієї галузі на теренах слов'янських країн бере свій початок від знаменитих регул і маніфестів Петра І щодо вершин селекційних досягнень і галузевої досконалості розведення овець. Маніфест від 15 червня 1724 року представляє Україну як благословенний край з кліматом, особливо сприятливим для розмноження овець і виробництва добротної вовни. Від перших вікон в Європу до теперішнього часу вівчарство України пройшло тривалий шлях виробничого розвитку і господарської досконалості. Традиційно успішними у цьому плані були бессарабські райони Одещини, де вівця споконвіку була символом заможності, достатку і благополуччя. Її й донині шанують як годувальницю роду і нації. Тому сьогодні ми вирушаємо до Болградського району, у край, де шанують традиції пращурів, де свято зберігають символи, які у багатьох поколінь асоціюються саме з сільським господарством цього регіону. Отара овець на пасовищі – невід'ємна частина бесарабського пейзажу. Більш того, це елемент місцевої культури та економіки, включаючи кулінарні, фольклорні та побутові традиції. У той же час вівці настільки звичний атрибут для Болградського району, що жителі довколишніх сіл їх навіть не помічають. Тут у кожного є своя кошара, в якій кільканадцять овечок, починаючи від двох десятків, закінчуючи сотнями. Саме цигайській породі овець багато поколінь жителів Болградського району зобов'язані своїм здоров'ям.
Бессарабия без овцы, без виноградарства, это, я считаю, что Бессарабия это, ну, другого у нас перспективы, в другом варианте работы или, допустим, в жизни у нас нету, кроме как, ну, мы овцеводством занимались наши предки, мой дедушка со стороны, ну, с материной стороны отца. И здесь ребята приехали все, которые именно их, все там дедушки, отцы.
Работали по овцеводстве.
Але все ж, якщо задуматися, то нині, в наш урбанізований вік, кожна овеча отара – це свого роду феномен. І з впевненістю можна сказати, лише завдяки особливому ставленню місцевих народностей до вівчарства у цих краях галузь більш-менш збережено.
Овцеводство на сегодняшний день в Болградском районе одна из более таких отраслей, которые мы со всеми категориями хозяйства на сегодняшний день имеем 100 тысяч поголовья овец. В сельхозпредприятии у нас насчитывается около 10 тысяч поголовья овец.
Проте повернімося від сільської ідилії і подивімося на вівчарську галузь з позиції існуючої агропромислової політики України. Криза у вівчарстві почалася не вчора. Як і багато чого в нашому житті, цей сектор сільського господарства під впливом горе-реформ почав деградувати після розпаду Радянського Союзу. Вже мало хто пам'ятає, що за радянських часів головними споживачами овечої вовни були Збройні сили України, Міністерство внутрішніх справ та й багато інших відомств, які закуповували сировину для обмундирування.
Авиационная промышленность использовала только шерсть цигайских овец для своих нужд. Специально там делали ткани и очень. Почему? Потому что цигайская шерсть как раз является, одной из ее особенностей – это жесткость. И для авиационной промышленности, для авиастроения там это было очень нужно.
Потім різко скоротили замовлення на шерсть, і підприємства з її переробки залишилися без роботи. Це природньо призвело до того, що постачальники вовни втратили ринок збуту. У овець відібрали споконвічні пасовища, в степах не стало чути тронки. І в підсумку майже за 20 років поголів'я овець в Україні зменшилося в 10 разів – з 10 до 1 мільйона голів. Наша держава схаменулася лише в останні роки, але, на жаль, про колишні масштаби можна тільки мріяти. Хоча нині Одеська область, за словами професора Алли Китаєвої, посідає перше місце в Україні за кількістю поголів'я овець, випередивши Крим, Донеччину та Херсонщину. Левову частку поголів'я утримують, звичайно ж, в Бессарабії. Чільне місце посідає і приазовський тип цигайської породи овець, який створено на основі селекції з використанням для вивідного схрещування англійської породи Ромні Марш. Вівці цього типу мають кращі показники м'ясної продуктивності і довшу вовну. Цигайські вівці належать до однієї з найдавніших порід овець, адже за твердженням історика Кулішова вони є часточкою стародавньої культурної породи і були відомі ще за 800 років до нашої ери. І навіть попри те, що нині у світі існує 630 порід овець, за твердженням спеціалістів, цигайські вівці у Бессарабії немає рівних. До речі, саме з вовни цих овець виготовляють найкращі светри і шарфи, тому що, як кажуть у народі, шиї не натирають.
Так, справді, історія самої цигайської породи овець сягає в далеку далечінь. Хто й коли її створив, ствердно не кажуть навіть науковці.
Цигайская овца – это неприхотливое животное, очень хорошо адаптируется ко всем условиям и особенно к сухому засушливому климату.
Цигайська порода пережила чимало злетів і падінь, але постійно відроджувалась. Впродовж багатьох років в результаті селекційно-племінної роботи, яку провели вчені, істотно покращилися усі показники. І порівнюючи пращурів нинішніх овець з сучасним поголів'ям, Алла Павлівна зазначає – це небо і земля.
Если взять тот старый тип овец цигайских, но они весили, имели живую массу примерно где-то 50, ну даже до 50 это бараны, а матки 35-40 килограммов. Настриг был где-то 2-2,5 килограмма. Шерсть по длине, если взять, она была где-то примерно до 6 сантиметров, 6,5 сантиметра. А сейчас уже намного улучшилась и продуктивность, и экстерьерные показатели животных улучшились. Теперешние животные этого типа, они имеют живую массу 90-110 килограммов. Это бараны. Матки 50-60 килограммов. Настриг шерсти в мытом волокне это примерно 3,5-4,5 килограмма. Бараны, естественно, больше. Длина шерсти у них где-то 9-11 сантиметров. Это длинношерстные, потому что они были получены при использовании Ромни Марш, это скороспелых английских овец. И плодовитость. Плодовитость у них составляет где-то примерно 130-150 ягнят на 100 маток.
Та не лише зросла продуктивність, покращився головний показник – якість вовни.
Шерсть стала более уравненной. Она уравнена как в штапеле, так и по руну. Повысился блеск шерсти, извитость шерсти.
Досягнути таких високих результатів можуть всі, хто займається вівчарством. Головне, що стверджує наука, необхідно створити нормальні умови для утримання, і тоді вівця віддячить вам сторицею.
Любая порода овец и других животных, она может реализовать свой генетический потенциал только тогда, когда ей созданы комфортные условия. А что значит комфортные условия? Это прежде всего условия содержания и кормления.
И тут уже, вот говорят, что нигде, не во всех регионах она себя показывает. А показывает она везде хорошо, там, где к ней хорошо относятся. Если хорошо относятся, значит, она может и давать хорошие показатели.
Мудрі казали, якщо є вівця у свити, то у народа і губа, і душа ситі. На жаль, буквально півроку тому назад на цій фермі спостерігалась зовсім інша ситуація. Вівці були голодними, холодними, кволими. Про молоде здорове поповнення стада ніхто навіть і не думав. На щастя, ситуація змінилася. Відродити колишню славу цигайської породи овець обіцяють трударі господарства «Кара-Марин». Дивлячись на те молоде здорове поповнення стада, яке вони отримали цього року, хочеться вірити, що їх справа, до речі, дуже нелегка справа, матиме успіх. Дійсно, вівчарі Кара-Маріну – ентузіасти, до безтями закохані у вівчарство. І вони вірять в те, що їм вдасться повернути ті ареали слави, які колись мала саме цигайська порода овець.
У нас было, как говорится, я в сельском секторе работал много лет, в овцах, овцеводство. Мы пробовали каракуль, мы пробовали меринос, полумеринос, ну там скрещенный, там стало полумеринос. Мы пробовали таких. И здесь, в этом хозяйстве, тоже выкупили с Аскани, но выкупили там, не знаю, там просто так я... Вот есть здесь несколько поголовья мериноса, но они здесь у нас не выдерживают, потому что у нас не те пастбищные условия. Ну, практически они у нас не выживают.
І куди б не закидала доля Михайла Кишлали, які б професії йому не доводилося опановувати, він все одно повернувся до головних витоків свого життєвого призначення – до вівчарства.
Мы занимаемся овцеводством, я занимаюсь с малых лет. Ну, пробовал в любой другой сфере, пробовал себя. Ну, по крайней мере, опять решил пойти в овцеводство, опять же.
Та й не кожен охочий зможе ось так просто взяти і займатися вівчарством. До цієї справи, як то кажуть, хист треба мати.
Первоначально, я думаю так, иметь желание, желание к овцам сперва. И, ну, естественно, иметь здоровье и желание, во-вторых, и иметь к овцам. Если он желания не имеет, с него не будет никакого овцевода. В животноводстве надо полностью податься. В животноводстве нету ни праздника, ни плохой погоды. В животноводстве нету. И к животноводству надо отнестись с полной душой. Если не отнесешься, тогда, я думаю, этому человеку там, ну, практически невозможно работать.
Адже сьогодні, коли на ринку продуктів харчування майже не залишилось нічого справжнього, жителі Бессарабії мають можливість споживати домашню бринзу та баранину, екологічно чисті і натуральні продукти. Адже вівцю практично неможливо нагодувати хімічними добавками. Ця тварина харчується лише екологічно чистими грубими кормами і травою. Тому всі без винятку продукти вівчарства, включаючи вовну та м'ясо, не викликають алергію. До речі, мешканці Бессарабії вважають їх справжнім джерелом життєвої енергії, джерелом здоров'я і довголіття.
Особенность в том, что Ну, у него жирность намного более высокая, чем в любом и козьем, и коровьем. Намного. Два раза, почти в 2,5 раза больше жирнее, чем коровьи. Ну, на три раза, чем козьи.
А бринза?
Брынза, она, это естественный продукт. Естественный продукт, который сегодня я кушаю естественную брынзу и только свою брынзу кушаю.
І хоча вівчарство на кілька тисячоліть древніше єгипетських пірамід, адже їх ще й в проєкті не було, коли пастухи вже пасли стада в долині Нілу, на жаль, нині шановану професію вівчара і чабана славлять тільки по великих святах. А даремно. Навіть попри те, що людство придумало цивілізацію, пережило світові війни, полетіло в космос, оплутало себе інтернетом, чабани як ходили, так і ходять за отарами. Без справжнього чабана вівчарство не можна уявити.
Таких людей, как сегодня овцеводов, практически уже совсем мало, мало. И действительно, вот в программе области есть такая программа, вроде бы там будет обучать чабанов, профессионалов. У нас они самоучки, но действительно большие профессионалы. Сегодня у них это, ну, весь в любви к овцам. А если нету сегодня желания к этому, я думаю, такое сегодня не будет, как у нас есть сегодня.
Справжнім корифеєм чабанської справи є добрий друг Михайла Кишлали Георгій Петрович Бакаянов, який часто навідується на ферму Кара-Маріну і дає слушні поради молодим чабанам. Адже він, як ніхто інший, знає, що треба вівцям. Мудрий чабан володіє особливим музичним талантом спілкування з цими тваринами. Зараз відбудеться така своєрідна посвята мене в чабани. Мені доручили, досить таку почесну місію відкрити ворота і випустити вівці на пасовища. Поки ми будемо це робити, місцевий такий колоритний чабан Георгій Петрович буде грати своєрідний чабанський гімн, під який завжди традиційно вівці випасаються. Під своєрідний гімн чабанів Каракуюн Авас вівці слухняно виходять на пасовище.
Из старины осталось, что чабан идет, пасет овец и на флейте играет. Вот у нас есть инструмент, который на флейте играет, этот дудка называется. Ну, по-разному называют. Есть чабан всю дорогу на этой дудке, флейте играл и пас овец. И к этой музыке привыкают овцы. И всегда возле чабана под эту музыку получается, что, ну, не убегает далеко там, допустим, скажем.
Овече руно у багатьох народів називають золотим. Воно вважається символом родючості, багатства і земного щастя. Адже недаремно герой давньогрецьких міфів Ясон ходив у далекий похід за золотим руном. Власник цього руна міг розраховувати на прихильність богів і повагу людей.
Якщо перенестись з небес на землю, то й нині овече руно можна без жодного перебільшення назвати золотим. Перш за все, за його якість. Вироби з натуральної вовни не зможуть замінити жодні китайські чи турецькі тряпчиння.
Мы привыкли носить теплые вещи. Шерстяные вещи, они сохраняют тепло, элегантные, красивые. А уже получить с химического волокна такую вещь уже невозможно. И как бы оно, хотя по прочности, может быть, синтетическая нитка, она крепче, чем шерстяная, но того тепла, того состояния, сохранения здоровья, которое дает овечья шерсть, от синтетических мы не можем получать. И сейчас в мире происходит такая тенденция возврата именно к натуральным вещам, к натуральным.
Тож, як бачимо, світ повертається обличчям до вівці. І з плином часу ми знову будемо возвеличувати забуті цінності, які принаймні для жителів Болградського району були споконвічними. У цих краях за жодних обставин, за жодних реформ і політичних окрасів не зрадили вівці, не продали і не вирізали поголів'я.
Деньги – это деньги, но дело, как говорится, не вся жизнь в деньгах. Потому что сегодня, если ничего не будем иметь, сложить руки, будем ходить друг к другу, как говорится, просить или брать.